Я дуже рада вас бачити в цій аудиторії, що всі доїхали в таку зимову погоду і в такий непростий час, який у нас в державі. Так? Дуже рада, що ви відгукнулися на таку важливу тему, як створення сучасної шкільної газети. Про що, на яку інформацію, куди ми вас із хлопцями запрошували? Мене звуть Катерина Миколаївна Муліка, можна до мене звертатися Катерина, Катерина Миколаївна, як вам зручно, бо ми будемо працювати в активній формі роботи, ми, будемо, я, ми до вас будемо звертатися, ви до, до нас будете звертатися. І у мене є два колеги, які будуть мене допомаг... мені допомагати, але, а можливо, я їм буду допомагати, бо, власне, більше роботи, ну, будуть робити хлопці, ділитися своїм досвідом. Це Гуміров Віктор, учень одинадцятого класу Полтавської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім, і е, Саша Менчинський. Саша, покажи, що це. Е, власне, хочемо поділитися тим досвідом, який ми отримали за десять днів. Ну, я була десять днів, а хлопці були два рази і набагато більше. Ми брали участь у міжнародному проєкті «Як створювати сучасну шкільну газету». Для чого? Для того, щоб це не було, не був якийсь жовтий папірець, на який ніхто не звертає, можливо, уваги, який інколи робиться, ну, знаєте, без ентузіазму, без особливого. А нас навчали створити таку газету, щоб через шкільну газету ви могли реалізуватися, створювати самі статті, щоб ви могли брати інтерв'ю у вчителів, у батьків, із тих питань, із тих проблем, які вас цікавлять, щоб ця газета була живою, щоб можна було е, цю, цю газету використовувати, ну, е, знаходити важливі відповіді на свої питання, щоб це був е, за допомогою газети, щоб створювався діалог у навчальному закладі. Звісно, що це непросто. Звісно, що надрукувати таку газету, яку ми з хлопцями створювали у рамках цього проєкту, непросто. Але хлопці розкажуть вам, як це реально зробити, якщо цього хотіти. Якщо цього хотіти. Е, ну, і це майстер-клас не останній і не перший. Е, тобто на сьогодні ми розглянемо, що таке газета, які можуть, яка структура газети, що таке рубрика, як розміщувати інформацію. Але далі майстер-класи ми плануємо провести Як зробити е, якісну фотографію, як знайти той кадр, щоб донести до того, хто буде переглядати цю газету, да, цю, цю фотографію, е, суть, ідею цієї фотографії, так, е, щоб цей е, відеопродукт був е, грамотний, якісний. Так? Е, от про це сьогодні ми будемо сьогодні з вами м, е, говорити на цьому майстер-класі. Програмки у вас на столах є, так, е, послідовність нашої роботи, але оскільки Оскільки ми будемо, ви, ви бачите, вас багато, так, ми будемо е, уже у такому, у реальному режимі створювати макет газети, будемо з вами спробуємо придумувати заголовки цікаві. Е, хлопці вас ознайомлять е, із тим, що таке заголовок, як його грамотно формувати цей заголовок, щоб він е, е, притягував читача, так, щоб він цікавий був, щоб він утримував свого, свого читача, так, щоб ця інформація була так цікавою, щоб вона розходилася як гарячі пиріжки. Так? Е, тому ми будемо з вами працювати в такому інтерактивному режимі, будемо пропонувати вам різні вправи, і для того нам потрібно з вами встановити правила. За яких би правил вам було б зручно працювати? Що потрібно робити мені, е, Віктору, Сашку, е, щоб ми швидко рухались по нашій програмі, щоб ви отримали всі знання і ми виконали в повному об'ємі нашу програму, і щоб до кінця дня у вас уже у кожної групи, яка сидить за столом, буде вже макет газети. Яких правил, які правила були б важливі для роботи от зараз для вас?
Активність.
Що значить активність?
Брати участь в завданнях.
Брати участь у завданнях, так, відгукуватись, так? Ну, не, не спати десь там на е, портфелику, так, у, у кінці.
Просувати свою ідею.
Е, підходить така, та, така, таке правило? Підніміть руку, кому це правило підходить. Так. Правило активності. Ще.
Взаємоповагу.
Активність. Що нам треба робити, щоб е, я, я е, була з повагою ставилась до вас? Як мені треба поводитися?
Не перебивати один одного.
Не перебивати один одного, так? Я так і напишу. Не перебивати. Ще.
Уважно.
Не перебивати. Бути уважним, слухати, що говорять інші. Підходить таке правило? Підніміть руку, кому це правило підходить? Бути уважним. Бути уважним. А скажіть, будь ласка, якщо ви всі гуртом будете говорити, і я разом з вами, вийде у нас щось? Яке ми можемо прийняти правило для цього?
По черзі.
А як я е, можу побачити, кому чергу давати? Правило руки.
Право піднятої руки.
Говорить хто? Той, хто піднімає руку. Е, ви відкрили мені?
Так, тобто правило руки. Говорить тільки той, хто піднімає руку. Хто говорить без дозволу, так, без черги, ну тому того ми не слухаємо. Підходить таке правило? Так, правило руки. Е, скажіть, будь ласка, якщо трапиться якась ситуація, що комусь треба вийти, що треба робити? Що треба робити?
Просто встать і вийти.
Просто встати тихенько і вийти, і не відволікати від роботи ні Сашка, ні Віктора, ні мене. Підходить таке правило? Правило вільної ноги воно називається. Це правило руки, а це правило вільної ноги. Вільної ноги. Скажіть, будь ласка, якщо будуть дзвеніти телефони зараз у, під час нашої роботи одного у п'яти чоловік, що відбудеться? Хаос відбудеться. Яке ми можемо правило е, прийняти для того, щоб вимкнути звук або поставити на віброрежим? Підходить таке правило? Кому підходить таке правило? Підніміть руку.
Поздоровлення, якісь цікавинки про спеціальність викладача.
До викладача. Добре, дякую вам. Е, ще, як ви гадаєте, навіщо потрібна шкільна газета? Будь ласка.
Е, Для того, щоб відбувався діалог безпосередньо між дітьми, якщо це, е, ну, наприклад, статті написані різними учнями, да? І діалог між е, автором статті і чи- безпосередньо читачами. А читачами можуть бути як учні, так і вчителі, можливо, спонсори, які допомагають у випуску газету, газети. І, ну, ось так, я думаю, для діалогу.
А як на вашу думку, е, якщо е, учні будуть брати інтерв'ю в учителів і задавати їм, можливо, незручні питання, а учителі також будуть задавати учням якісь, також якісь питання, які їх цікавлять, це може зближувати учителя із учнями? І навпаки, це може зближувати? Не завжди.
Не завжди, можливо.
Не завжди, так, не завжди.
Тому що ро- роз-, там, як розуміння, да, ну, цензура присутня повинна бути.
Угу. Між вчителями і учнями. Учнями. Так, добре. Важливо, важливо бути готовими до цього діалогу. Правильно ви говорите?
Звичайно.
Правильно я розумію?
Да.
Так? Потрібне вміння слухати, задавати питання, так?
І ко-, ко-, коректно задавати питання.
Формувати. Коректно, так?
І так само коректно відповідати.
Так, і цьому ми будемо вчитися сьогодні.
Звичайно.
Дякую. Ще навіщо потрібна шкільна газета? Будь ласка.
Е, Висвітлити життя шкільного колективу. Ну, тобто, в яких, е, е, наприклад, змаганнях, олімпіадах, е, конкурсах брали участь.
Висвітлити життя е, дитячого, учнівського чи дитячого?
Шкільного колективу. Шкільного колективу.
Шкільного колективу. Ще.
Ще є ідеї, будь ласка.
Розвиток навичок е, спілкування і культури спілкування.
За допомогою шкільної газети ми ще можемо навчитися спілкуватися, так, про що ви говорите? Так, культура спілкування. І ще раз повторіть, розвиток
Розвиток навичок спілкування і культури спілкування.
навичок спілкування.